Всім вітання! В сьогоднішньому відео знову говоримо про хорошоп і про налаштування Merchant Centre. Нещодавно мені задали питання, а що відбувається тоді, коли на сайті з'являються нові товари, чи вони автоматично попадають в рекламну кампанію. Відразу відповім: ні, це треба робити все вручну. Тобто, коли у вас вже налаштована реклама, працює мерчант, працює Adwords, показуються обяви ваших товарів, рекламується сайт. Але коли ви додаєте на ваш сайт нові товари, то вони автоматично не попадають в Merchant Centre і їх потрібно додавати вручну. Як це зробити, в сьогоднішньому короткому відео я покажу. І так, переходимо в панель керування нашого сайту. І на вкладці «Товари» вибираємо ті товари, які ми будемо додавати в рекламну кампанію. Ну, наприклад, у мене з'явилася нова категорія, я вибираю, наприклад, розділ, з'явився у мене там для здоров'я та туризму. Вибираю цей розділ, він зараз не рекламується в Merchant Centre. Вибираю один товар і редагую його. Потрібно нам буде поставити в ньому налаштування, що він вивантажується на Merchant Centre. Шукаємо галочку «Завантажувати на маркетплейси» і відмічаємо його Google Feed for Merchant Center. І натискаємо «Зберегти». Тепер при генеруванні нового фіда цей товар уже буде в фіді, який буде відправлятися. Але потрібно ж нам прописати всім товарам. Тому повертаємося назад, вибираємо ж знову розділ, він у мене вибраний, і робимо експорт товарів. Експортуємо через Excel розширений, натискаємо «Згенерувати». Дві секунди згенеровано. Відкриваємо файл. Шукаємо цей товар наш. Ось він буде самий верхній. І тут є стовпчик «Вивантажувати на маркетплейси». Беремо цей напис і розтягуємо його всім товарам. Бачите, зараз його немає, тобто вони не вивантажуються. Розтягуємо його всім товарам і е, лишнє можна видалити. Можна видалити тут і, відповідно, також тут. Є. Можна залишити тільки два стовпчики. Це артикул, по якому ідентифікується товар, і е, наш стовпчик, який ми будемо саме відправляти зараз. Натискаємо «Зберегти». Наприклад, нові товари.
Переходимо в панель керування і натискаємо імпорт. Вибираємо наш файл. Є, відразу підтягнулися у нас, автоматично визначилися стовпчики, це артикул і вигружати на маркетплейси. Натискаємо імпортувати. Нові товари не імпортувати, існуючі оновити, нічого не робити. Почати імпорт. Ну, імпорт проходить дуже швидко, тому що тут мало дуже даних. Ну, от, всього-навсього сорок товарів і тридцять дев'ять з них успішно імпортовані. Ну, тобто було сорок рядків, перший це наша назва і далі тридцять дев'ять товарів. Все, їм прописано Merchant Center. Далі переходимо в маркетинг, вибираємо маркетплейси, натискаємо «Згенерувати фід». Фід генерується, ці товари вже додалися до фіду даних, і тепер можна взяти наш фід, хоч україномовний, хоч російськомовний, і е, завантажити на Merchant Center. Якщо ж у вас уже Merchant Center налаштований, після того, як ми тут натиснули «Згенерувати фід», переходимо в Merchant і просто натискаємо «Оновити фід», тобто оновити дані, і нові товари вже з'являться в Merchant Center. В принципі, на цьому і все. Нагадую, якщо у когось виникають якісь питання по Хорошопу, будь ласка, звертайтеся в Telegram, завжди готовий всім допомогти. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей у наступному відео.